Основними виробниками молока на Волині залишаються одноосібники. Вони утримують 95 тисяч корів. Їхня продукція – це 84% загального обсягу виробництва. Господарі, які утримують три і більше корови, а таких в області понад 3,5 тисячі, отримують 200 гривень із обласного бюджету за кожну тварину. Аби поліпшити генетичний потенціал поголів'я, власникам особистих селянських господарств відшкодовують по 60 гривень за проведення штучного осіменіння. Проте, зі слів директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрія Горбенка, поголів'я худоби на Волині зменшується. Причина – закупівельні ціни на молоко від населення в області одні з найнижчих в Україні. А тому посадовець закцентував увагу на роботі підприємств, які вигідно вирізняються закупівельними цінами. Йдеться, зокрема, про Рожищенський сирзавод.
І сьогодні це підприємство дає найвищу ціну у нас на Волині – 4,5 тисячі за тонну молока у сільгосппідприємств і 2,70-2,90 у населення за літр. І хочу, щоб це почули керівники, представники молокопереробних інших підприємств. Якщо <clears throat> не буде конкуренції здорової і не буде підвищення ціни, в тому числі тут, то ми просто будемо наших виробників молока доводити до того, що вони корови будуть ще більш швидкими темпами збувати.
Ціна на молоко, зі слів представника підприємства Лілії Литвинчук, залежить у першу чергу від його якості. Тому для населення вона залишається невисокою, оскільки їхня продукція визначається як другосортна. Тим часом у сільгосппідприємств, облаштованих доїльними залами, молоко купують за вищими цінами.
Ці якраз підприємства, вони оцінюються як по екстракласу молоко, і вони мають високі ціни. Це говориться насамперед про ті підприємства, в які вклали великі кошти і які мають дійсно якісне молоко. Це от тоді можна говорити про ціну 4,50 і, так сказати, з ними можна вести певну розмову.
Виробництво високоякісного молока екстра-класу можуть забезпечити лише крупнотоварні господарства, облаштовані доїльними залами. Таких на Волині 8. Одне із них – товариство з обмеженою відповідальністю імені Лесі Українки, з роботою якого ознайомилися учасники наради. Зі слів керівника товариства Івана Смітюха, впровадження сучасних технологій дозволяє не лише поліпшити якість молока, а й збільшити продуктивність худоби.
Завдання яка ферми? Не 3 тисячі літрів молока, не 4, як в радянський час, що вже 4 тисячі це вже були, ну, здобутки. А сьогодні завдання з 1 вересня минулого року, 13-го, по 1 вересня 16-го року на цій фермі за рахунок цих курів, потім покупленого матеріалу, тобто нетелів, молодих телят із Європи в тому числі, завдання надоїти від 8 тисяч літрів молока і більше.
Учасники наради ознайомилися з роботою зерносушильного комплексу, який працює на альтернативних видах палива. Йшлося також про роботу цукрової галузі краю. Детальніше про це у програмі «Актуальний репортаж» цієї суботи о 21:30.